Нам потрібні ракети. Цю тезу ми вже чуємо тривалий час і розуміємо, що проблема стала настільки нагальною, що відгук мав би бути, і зрештою це відбулося. Президент Володимир Зеленський підтвердив запуск серійного виробництва ракети «Сапсан». І зараз ми розбиратимемося з тим, а що може зробити ця ракета, чи нею єдиною поки що наш оборонний комплекс може похвалитися, і які ще розробки, які ще можуть бути заміни та альтернативи дронам, якими зараз активно користуються дві армії: та, яка захищає свою землю, наша українська сили оборони, і ворожа, представники країни-агресорки Російської Федерації. Про все це ми будемо говорити зараз. Очікуємо на зв'язку засновника благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенанта у відставці Ігоря Романенка, з яким розберемо, зокрема, от ракету «Сапсан», її технічні характеристики і про можливості розвитку в цьому напрямку.
Пане Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Ігорю. Отже, ми почали з розробки «Сапсана». Це те, що зараз у публічному просторі. Що відомо на цей момент? Що можете сказати про характеристики і про те, що в публічному просторі можна обговорювати, як це може змінити наші подальші рухи в напрямку, зокрема, розробок подібних?
На жаль, наші рухи відбувалися з 2006 року. І ще тоді, будучи заступником начальника Генерального штабу, від Генерального штабу я вів цей проект. Змогли просунутися, закрити перший етап, але потім російська агентура у нас тут в різних структурах державних зупиняла і фінансування, і організаційне, все таке інше. І бачите, пройшло майже 20 років, поки вимоги війни об'єктивні вимусили суттєво просунутися, знайти фінансування і вирішити всі інші питання. Так от, офіційно підтверджено, що цей проект «Сапсан», чи пізніше, коли намагалися його продавати, отримати фінансування від Саудівської Аравії для того, щоб його продовжити, «Грім 2», він пройшло іспити по бойовому, як кажуть, по цілям ворога. Цими цілями були пункти управління на дальності до біля 300 кілометрів, якоби стартові позиції оперативно-тактичного ракетного комплексу «Сапсан». Характеристики є, що бойова частина до півтони, дальності можуть, ще тоді закладували, нам не давали більше 270 кілометрів, але закладували 500 до 500 кілометрів, на якій дальності зараз цей проект не говориться, але такі потенційні можливості є.
Значить, після того, як відбулися іспити по бойовому, тобто нанесли удари і підтвердила сама ракета, і в цілому комплекс ракетний – це не тільки ракета, я тут хочу підкреслити це, то прийнято рішення державне в рамках, до речі, програм, які ракетних у нас відбуваються з 22-го року. Просування, ми бачимо зараз результати, це довгий «Нептун», який бойові іспити ще в минулому році на дальності до 1000 кілометрів, ця крилата ракета, а це балістична ракета, яка летить швидше, має більшу потужність. І питання у тому, як швидше її масштабувати, тобто налагодити виробництво за рахунок цього якомога більше.
А ви кажете, не давали збільшити дальність.
Ну, попередні
Хто не давав саме і що зараз?
договори, от така дуже цікава ситуація на той час, як росіяни, так і американці виходили від договору по ракетам малої і середньої дальності і по там пакету документів, а Україна не могла розробляти зброю більше, ну там 300, там міжнародні є договори, для себе можна робити і більше, але якщо виробляти, а тим паче України такої зброї не було, не більше 270, тобто до 300, і нам 270 кілометрів. Але ми працювали над тим, і там є потенційні можливості 500, і є на подальшу перспективу. За 20 років просунулись вперед, але вона нам четвертий рік війни, розумієте, і вона нам була потрібна і на самому початку, а, на жаль, цього не було. І в дуже важких зараз умовах приходиться все це реалізовуватися, і зараз зосередились на тому, щоб саме займатися цим розповсюдженням, тобто і по аналітики, які роблять фахівці закордонні, можуть найближчі, можливо, до кінця року, якщо піде все як планується, збільшити там на вироблення десятки. Ну, самий оптимістичний там 50, але у росіян це налагодження, вони в місяць виробляють до там 60, від 40 до 60 різні типи ракет. А ми зараз все це робимо під обстрілами і таке інше. Дуже важке завдання, але воно, безумовно, варте того, тому що ми бачимо, що, наприклад, відбувається з засобів повітряного нападу і <clears throat> ворога, який обстрілює наші об'єкти, і нам треба тут шлях працювати з упередженням, тобто бити по підприємствам, де виробляється, от, бити по місцям зберігання, ну і вже потім знищувати в повітрі. От всі ці напрями треба опрацьовувати.
І там деякі заходи з цього приводу робляться і приймаються рішення, там, наприклад, по мобільним групам, які отримали назву «Група протиповітряного захисту». Це в територіальних громадах. Держава, бачимо, не справляється з цим завданням на рівні ППО, а на рівні зенітних ракетних комплексів з протиракетними можливостями, зрозуміло, це виключно держава. А от на рівні боротьби з шахедами треба підключатися нашим громадянам на рівні територіальних громад, добровольче формування територіальних громад.
І отут питання, пане Ігорю, якраз хотів запитати, я, правда, хотів ще розширити трошечки по Сапсану, ви кажете, що не тільки пускова установка, не тільки ракета, очевидно, там ще радіолокаційні якісь можливості, штабні машини тощо.
Ні, ну, пункт управління. Ну, безумовно, треба з'ясовувати ціль і пункт управління, який в цю ракету вводить дані і спрямовує. Це будь-яка ракета.
Угу.
От ілюзії з того, що ракету зробили все, це не так. Це треба комплекс озброєнь, який забезпечує доставку ракети на стартову позицію, введення необхідної інформації для націлювання цієї ракети, пуск, супроводження, отримання результатів застосування ракети, наведення наступного, ну і так далі. Тобто саме підкреслюється, що це не тільки одна ракета, а це ракетний комплекс. До речі, ще на той час, 2006 рік, ну трішки пізніше, після 10-го, коли саудіти збиралися купити, оцінювали по критерію, значить, ціна і якість, то вони виставили на цей конкурс і росіяни «Іскандер» на той час ще, да, ну, хай буде 15 років тому, китайці і Україна представила оцей «Сапсан». І вони зупинилися з цього критерію саме на «Сапсані». Але потім ця от підривна робота, відомо, які у нас були міністри.
Угу. Зупинила проєкт. Пане Ігоре, про оперативну, про протиракетну, протишахедну, точніше протиповітряну діяльність місцевих громад, цю тему ви вже почали, і зараз хотілося б її розвинути в нашому ефірі. Чим вони можуть бути озброєні? Якщо держава може працювати над ракетними програмами, то чим може озброїти свої групи місцева влада?
Треба уявляти, що це саме протиповітряна оборона, а це значить засоби протиповітряної оборони, які знищують літаки, гелікоптери, крилаті ракети і безпілотні апарати ворога. Оцей сегмент. Тепер, значить, що ж шахедів, це найбільша загроза. Вони масштабують, розширюють кількість, зараз виробляють 250 за добу плюс-мінус, це відомо Єлабуга, Татарстан, і хочуть наростити до кінця літа, то чуть ли не до 1000 одиниць. Ну, можливо, це такі наполеоновські плани, але все рівно вони просуваються по збільшенню. Тобто для нас це стратегічна загроза, і треба всі заходи приймати для боротьби. У нас є на це, значить, ну, комплексами важкими, так звані середні, близької дії, зенітно-ракетні, ракет не вистачає, ракети дорогі, і збивати всі у нас немає можливості. Треба дешевими і все ж ефективними засобами. Ну, є в мобільних групах, ми бачили кулемети, вплоть там Максима ще з яких часів, але він старий, ну, от, якби точність і так далі. Але все рівно морально застаріл, тому що вони піднімають на висоту шахідів маршрути, скажімо, за 2 кілометри, 2-3, останні 5-6, тому що ставлять реактивні двигуни. Вплоть до того. На такій висоті візуально просто виявити, супроводжувати, знищувати дуже важко. І тому там потрібні засоби. Ну, по-перше, значить, всі групи протиповітряного захисту, вони входять в добровольне формування. Прийнято відповідний документ 11 червня цього року, щоб сприяти. Туди всі групи можуть входити громадяни, які не підлягають мобілізації. Підкреслюю це, бо люди, значить, чітко уявляти. Це повернення до такої, скажімо, вимоги війни і там Другої світової, в Радянському Союзі було, в Британії, в Лондоні, коли в ніч ставали громадяни ППОшниками, в день працювали, і так повторилась така от боротьба, тому що масоване застосування засобів повітряного нападу. І так, повертаючись, групи от таким чином фінансують Міністерство оборони і місцеві кошти, якщо є територіальних громад, можна застосовувати засоби радіоелектронного подавлення, можна застосовувати і треба, значить, засоби виявлення локаційного, маленькі станції, які виявляють, супроводжують і дають координати для засобів знищення. Це кулемети зенітні, легкі малокаліберні зенітні пушки можуть бути, це можуть дрони винищувачі, підкреслюю це, значить, ну і розробляються, скажімо, такі проти ППОшні ракети дешевше, але це в розробці, а зенітні дрони є, але треба опять-таки масштабування. І тут громадяни, тут в чому, скажімо, головна ідея, що люди, де проживають, ми бачимо, яка ситуація, де працюють, значить, там розбиратися з цими групами, мобільними, значить, групами, з цими групами протиповітряного захисту, значить, бо із цих груп повітряних сил відправляють сухопуття, кількість шахедів збільшується, кількість мобільних груп зменшується. Треба шукати вихід з цієї ситуації, тому пропонується громадянам вот таким розбиратися.
Угу. Ну, Я хочу згадати загострення на Близькому Сході. Ізраїль, Іран. Зрозуміло, що Ізраїль – це країна, яка давно і активно працює над своїм озброєнням, має, але в неї є ще потужна підтримка партнера Сполучених Штатів, які зараз підняли і авіацію, і кораблі, і готові допомагати, допомагають іншими способами. Разом із тим, якщо говорити про нас, я розумію, що хтось скаже, ну, нам би таку допомогу, але поза тим, досвід є, що ми могли би перейняти з цього досвіду, зокрема, наприклад, ізраїльського?
Ну, ізраїльсько-іранська, треба досвід вивчати обох сторін, бо Іран застосовує ракетну зброю, це те, що росіяни застосовують по нам, і навіть потужна ізраїльська чотирьохярусна, підкреслюю, протиповітряна, протиракетна оборона не витримує. Там пропаганда ізраїльська говорить, що майже все збивають, це не так. По самим оптимістичним ізраїльським там прогнозам долітають десь 15%, а то й більше. Просто по наслідкам можна відслідкувати. Тобто 100% протиповітряної протиракетної оборони в жодної країни світу немає. Але потенціал треба збільшувати, тому треба все це якби вивчати. І ну, нам потрібні, безумовно, зенітно-ракетні комплекси з протиповітряної оборони. Там щось говорять, хто кому дає. От старі 30 років тому американці надали Ізраїлю, ізраїльтяни в минулому році зняли з бойового чергування, тому що вони старі, і ізраїльтяни зробили свої кращі. До речі, ми теж розробляємо. Дуже непогане питання в часі і так далі, як завжди. У нас все палає, треба з колес. Вот, тому ці комплекси, я думаю, все ж все-таки попадуть в Україну. Там, ну, все може бути, але велика вірогідність, все старі відновлення і все попадуть. Хоча це ПАК-2, тобто такий варіант середньої модифікації. Важливо, що вивчати досвід потужної ізраїльської оборони, але іранці захист роблять, ізраїльтяни заявляють, що майже там всю програму об'єкти ядерні побили. Це не відповідає дійсності, тому що дуже багато об'єктів знаходяться на глибині іранській 800 метрів, куди не достає навіть нова бомба, скажімо, американська, яку вони готують під єдиний літак, який її несе, Б-2, 12 тонна, бойова частина 2 тонни в цій бомбі, але може діставати на 60 всього метрів. Тобто вони побили ізраїльтяни те, що на поверхні, трішечки в землю, а на глибині все це залишається. Тобто тут ще велике якби питання. Ну і бачили, там це теж іранська вже пропаганда, показують, які там склади під землею, багато ще якби залишились ракет. Ну і потужно вони сотні ж ракет використали. У ізраїльтян закінчуються суттєво зменшились протиракетні ракети для їх комплексів, тому що інтенсивне ведення бойових дій, і тому, безумовно, вони піднімають питання, щоб в цьому допомагали американці. Американці для цього готують багато що у них є, не тільки паливозаправники, а підтягнули там есмінці свої з протиракетними можливостями, ще одну розгорнули мобільну систему протиракетну ФААД, одна вже була до того, ще одну розгортають, тобто потужно приймають в цьому участь от, в захисті ізраїльтян.
Ну, а нам скорочують у бюджеті постачання зброї, принаймні фінансування.
Нам так.
І з цим що робити, якщо це, ну, скажімо так, відіб'ється на тому, що ми маємо, на наших можливостях, чим можна скористатися? Знову таки, Євросоюз, інші партнери, самі, де більший, скажімо, такий профіцит буде?
Вони збільшують повністю, так сказати, цей дисбаланс за рахунок уходу американців швидко не поправити, бо є такий сегмент, де вони ті ж патріоти, крім них ніхто не опускає, і інші є. Тобто ілюзій з цього приводу не може бути. Тому працювати з європейцями, і вони надають там кошти, співпраця, питання в часі, і, значить, використовують свої ресурси. Ми бачимо, що якби на перемир'я в зв'язку з зусиллями Трампа, вони ж після телефонного розговору Путін знову вплинув на Трамп, Трамп подивився, що наробив в Канаді, а Путін, значить, наробив тут з масованим ударом. От і все. У них домовленість, Трамп на гачку у Путіна, і все це реалізується потім, кожен телефонний дзвінок обертається от такого роду подіями. Тому в першу чергу на себе треба виконувати домашнє завдання у нас тут в країні з мобілізації, з воєнною економікою, з підвищення відповідальності, оновлювати законодавство, яке б відповідало стану війна.
Ну і на рівні громадян теж осмислювати кожному своє місце в строю, навіть у випадку непідпадання під мобілізацію.
Оці наші.
Так закликає Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України 2006-2010 років. Пане Ігоре, дякуємо щиро за розмову. А програму сьогодні зранку на хвилі Українського радіо ведуть для вас Олена Зелінченко та Роман Коляда. Залишайтеся з нами на нашій хвилі.